Доброго дня! Зараз спільно з вами оглянемо детально таке чудове крісло з функцією реклайнеру з Німеччини, виготовлене повністю в натуральній шкірі. Спочатку обійдемо по стану шкіри, потім я покажу, як функціонує реклайнер. Отже, крісло виконане повністю в натуральній шкірі люкс-класу. М'якенька, приємна. І так, зараз детально стан шкіри. Тобто шкіра збереглася в дуже-дуже гарному стані. Повністю шовчики, все гарненько. Правий підлокітничок. Теж все гаразд. Задня частина спинки. Повністю усе без винятку натуральна шкіра. Шкірозамінника немає зовсім. Тут теж усе гаразд. І так, крісло має надзвичайно рідкісну функцію. Це є можливість регулювання кута нахилу підголівника. Це є максимальний кут нахилу. Навряд чи він буде комусь комфортним, але користувач може вибрати собі будь-який зручний кут нахилу. Цей реклайнер має аж дві позиції реклайнеру, тобто менш глибокий і більш глибока позиція. Для того, щоб розкласти крісло, потрібно руками впертись в поручні і механічно натиснути на спин спиною. Спробую зробити однією рукою. Ось, працює легенько. Це є перша позиція. Вона не є такою глибокою, така напівлежача. Зараз вам ще раз покажу стан шкіри.
Тобто дуже гарний стан, ледь-ледь помітний БУ. Ну, можна сказати, чотири з плюсом чи п'ять з мінусом. Ось яка шкіра м'ягесенька. Просто розкішна. Так, це перша позиція реклайнера. Коли людина сидить, вона може при потребі зробити незначний тиск і ось буквально двома пальцями, і крісло розкладається практично в лежачу позицію. Коли людина привстає, воно, бачите, який кут одразу. Тобто дві позиції. Ось таке гарне крісло. Кого цікавить, замовляйте.